Відео присвячується вібрації, точніше одному з варіантів вібрації в автомобілі. В даному випадку автомобіль опель комбо один і три літра, об'єм двигуна шістдесят дев'ять кінських сил. При ста дев'яноста семи тисячах на спідометрі було відчутно при відпусканні педалі акселератора звук, дуже схожий на ка пе пе. Через двадцять п'ять тисяч кілометрів, які пройшла ця машина, відчувалась вібрація на другій, третій, четвертій швидкостях. Мінімальна вібрація відчувалась на п'ятій швидкості. При швидкості більше ста кілометрів на годину. Перестали вмикатись передачі, залишилась одна п'ята швидкість, на якій вона доїхала благополучно додому. Тоді, коли зняли ка пе пе, було зразу видно, що підшипник на вторинному валу, задній підшипник був розбитий. Коли витягнули два вали, одразу було видно, що всі шестерні на первинному валу були розбиті, а також шестерня редуктора головної передачі. І коли заглянули всередину, було видно, що підшипник на вторинному валу був розбитий вщент, що спричинило таку ситуацію. Це сальники, На приводах, які пропускали змазувальну рідину. В результаті рідини стало менше і вийшов з ладу підшипник на вторинному валу, який повів за собою вібрацію та розкол шестерень на первинному валу. Ось вони, якщо видно. І так, дана ка пе пе підлягає заміні. Дякую за увагу.